Зелені операції на однорічних кущах винограда. Отож, дивимося сюди, є такі молоденькі виноградні кущики, пускають вони багато всяких різних пагінців. Потрібно залишити на них самі основні, самі сильно рослі для подальшого їхнього гарного розвитку. Отож, я тут залишу на ньому три штучки, все лишнє видаляю. Дивлюся, які самі такі росленькі. Це у нас є перший, другий, третій. Цих два я звідси прибираю. Подекуди можна залишати по два. Якщо зовсім слабенький саджанець, то хай росте один на ньому. Тут, як бачите, такі довгі, гарні, якби рослина має силу роста, і хай собі ростуть. Дощі йдуть активно, зараз дай їм тепла, і рослинка дуже гарно підніметься в своєму рості. Отож так, такі роботи виконуються і все лишнє звідси прибираємо. От. Перейдемо далі до наступного. Тут, як бачимо, слабовато розвивається виноград. Не такі довгі пагони і нема такої сили, якби росту. Залишимо на ньому два пагінця. Ось ці, хай собі ось так от два штуки і ростуть. От. І розвиваються далі все краще і краще. Перейдемо до наступного. Наступний кущик також має такі, як бачите, довгі подекуди пагінці. Ось уже навіть і пасинкові б'ють пагони. Так що робимо наступним методом. Також видаляється все лишнє. Один пагінець, другий, є третій. Все лишнє прибираємо. От, після таких гроз сильних листя трохи брудне. Ну нічого, там потім або сам його обмию, а ні, то дощик його тут з ним розбереться. Отож тут залишаю три. Йдемо далі. Ця рослина більш така слабша в силі роста. Забираю все лишнє. Тут лишим два. От вони, дві верхівки є. І хай вони собі тут так і ростуть. Йдемо далі. Цей кущик більш такий гарно розвивається. Ось такі вже дає грубі пагони. От. Залишу я на ньому їх три.
Це все прибирається. Так, цей куди дивиться, цей з суцвіттям. Вони всі йдуть з суцвіттями. Отак от зробимо. От. Хай ще звідси росте також, тому що стовбура тут на ньому такі конкретні. Хай тут буде три штуки. От. Суцвіття потім одненьке лишиться, їх також можна подекуди повидаляти ось ці. І на тому одному суцвітті лишаться ягоди для підтвердження сортності. Йдемо далі. Тут у нас такий середній по росту кущик. Ось на ньому вже два їх є. Тобто вже норм... ну, ні, ще отут такі от видалити можна мелоч таку цю всяку. В общем, два штучки є, хай будуть. Суцвіття потім пронормується. Все, йдемо далі. Тут рослинка розвивається слабше. Два штуки лишаю. Ось це все лишнє звідси повидаляв. Ось один пагінець дає також суцвіття. І другий. Всі ці лишні порослі, все прибираються. До наступного ходіть. Наступний кущик. Більш такий росленький. Ось тут одна, друга, третя. От хай собі оцих три тут на ньому і будуть. Четвертого цього приберемо. Всякі лишні, ось ті всі пагінці також звідси забираємо. Наступний ось такий зовсім слабоватий кущик. Я на ньому залишу тільки одненьку. Як бачите, тоненькі такі пагінці йдуть. От, це у нас тут росте Goldfinger. Такий собі вдався слабоватий саджанець. Тому я тут лишу тільки одненький ось цей пагін. От. І на наступний рік в осінню він обріжеться на зворотній ріст. Тут залишу на ньому п'ять бруньок і на наступний рік вже буду формувати з нього рукава. Так що такі норміровки, десь по одному, десь по два, десь по три. Подекуди навіть і по чотири лиша. В общем, будемо далі спостерігати за силою росту. Можливо, прийдеться потім ще виконати подальші нормування. Всім дякую за увагу.